Вправа двісті шістдесят чотири. Заповни комірки цифрами так, щоб віднімання було виконано правильно. Ну що ж, давайте подивимося на цей запис, де треба записати цифри. Ось я їх тут переніс. Для того, щоб правильно тут записати цифри, ми маємо пригадати правила віднімання в стовпчик. Ну що ж, пригадуємо їх і починаємо відновлювати цей запис, записувати необхідні цифри. Дивимося. В першому записі у нас є цифра дев'ять, а внизу вісім. дев'ять мінус що буде вісім? Це дев'ять мінус цифру один якраз і буде вісім. Далі. п'ять мінус яку цифру буде чотири? п'ять мінус один буде чотири. Далі два мінус що буде п'ять. Не можна підібрати таку цифру, щоб від двійки відняти щось і було п'ять. А от від дванадцяти, якщо б я позичив у старшого розряду, якщо б я відняв сім, якраз і буде п'ять. Тобто тут я можу написати цифру сім. Так? Тепер дивимося. У мене була якась невідома цифра. Так? три плюс два це буде п'ять, але я тут іще позичив одиничку. То щоб це було вірно, мені тут треба записати цифру шість. Тоді дивіться, шість я забрав одиничку, це буде п'ять, п'ять мінус два це три. Тепер вірно. Знов дивимося, якась цифра мінус вісім дорівнює четвірка. вісім плюс чотири це дванадцять. Тобто тут треба написати двійку. А ще одиничку я мав позичити з старшого розряду. Тобто дванадцять мінус вісім тепер чотири. Добре. Знову дивимося тут трійка плюс одиничка, четвірка, але тут ще ми позичали одиничку, то тут треба написати цифру п'ять. Так, перевіряємо, чи вірно ми виконали віднімання. дев'ять мінус один – вісім, п'ять мінус один – чотири, два мінус сім не віднімається, позичаємо, дванадцять мінус сім – п'ять, добре. Було шість, забрали одиничку п'ять, п'ять мінус два – три, добре. два мінус вісім не віднімається, позичаємо, дванадцять мінус вісім – це чотири, добре. Було п'ять, забрали одиничку чотири, чотири мінус три – це один, добре. Дивимося останній запис, друге. сім мінус, який, яку цифру буде п'ять? сім мінус два. Тобто тут ми маємо написати двійку. сім мінус два дорівнює п'ять. Далі п'ять мінус дев'ять. Скільки буде? Ну, від п'яти я не можу відняти дев'ять, треба позичити тоді одиничку старшого розряду. п'ятнадцять мінус дев'ять це буде шість. Тобто тут я маю записати цифру шість. Добре. Е, тепер дивимося. два плюс нуль це буде два. Тут би я мав написати двійку, але я ще одиничку позичав. То тут треба написати тоді трійку.
Так, е, тепер була трійка, забрав одиничку двійка, два мінус нуль – два. Добре. Невідома цифра мінус вісім дорівнює один. Тут лише дев'ять треба записати. Далі. два мінус три не віднімається. Позичаємо старшого розряду. дванадцять мінус три – це дев'ять. Отже, тут записуємо дев'ять. Тепер була четвірка, забрали одиничку трійка. три мінус яке число буде одиниця? три мінус два. То тут пишемо двійку. Перевіряємо, чи правильно ми виконали віднімання. сім мінус два – п'ять. Добре. п'ять мінус дев'ять не віднімається. Позичаємо. п'ятнадцять мінус дев'ять – шість. Добре. Трійка. Забрали одиничку двійка. два мінус нуль – два. дев'ять мінус вісім – один. Добре. два мінус три не віднімається. Позичаємо. дванадцять мінус три – це дев'ять. Була четвірка. Забрали одиничку трійка. три мінус два – один. Добре. Отже, всі дії ми виконали вірно. Ну що ж, ось таке логічне завдання на розуміння правил віднімання в стовпчик. На цьому вправу завершено.